Отже, вітання. Регіон Салерно, Італія. Приїхала до моря подихати морем і вдихати твою Божу любов, твою істину, твою мудрість, твою силу, твою енергію, твою доброту. А, Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо, он уже море. А, тож, відпрацювавши три годинки в Сіньори Сантіни, отримавши благословення двадцять євро а, в честь день народження, що буде завтра. Але насправді воно могло бути б раніше, да? Бо мати якби в лікарню потрапила раніше. Води відійшли і мене просто спасали. Да? Я повторюсь, Бог просто допустив, щоб була ця потужна, суперпотужна молитва. Як сильно ти хочеш, як сильно ми хочемо миру, як сильно ми хочемо а, Божої присутності. Якщо дуже сильно, то ми ставимо тоді Бога на перше місце. І ти, Боже, номер один. Тобі вся слава, честь, хвала, поклоніння. І кожен з нас, українців, де ми знаходимося в світі, да, хай, нехай дасть відповідь, чи Бог на першому місці, чи йому ми віддаємо всю славу. Навіть батьки чи діти не мають права займати це місце, да? А, в плані того, не то, що не мають права, Бог із любові дав нам заповіді, да, я номер один. І ви тоді будете благословенні. І ви, я ваш батько, да? А якщо ви йдете заповідям миру цього, да? Заповідям сатани, да? То він тоді номер один ваш, да? Його плани виконуйте, да? А, відповідно, воїни, прокляття, негаразди, а з Богом благословіння, радість, мир, мудрість. Ось зараз я так нанижу сонечко, о, і буде така, такий, типу, світильник, да? Світи, Боже, в наші серця, світимо Богом, дихаємо Богом. І ми є істинно живі, коли ми дихаємо Богом, дихаємо Його любов'ю, проявляємо Його любов в ділах, молитві. Така молитва випробування, молитві за навіть з ворогів, да? І слухала Дениса Орловський, совершайте молитви за всіх людей. А, до речі, у кого пунктик по поводу російської мови, а, мене теж то було, звісно, Дух Святий зупинив. Він сказав, є єдина мова, мова любові.
І немає християн а, якоїсь певної країни. Є християни всього світу як єдине тіло, його наречена, да? І зараз Господь готує наречену церкву, да? Ми всі є частиною. Дивлюсь, що працює? Працює. <laughs> Алілуя. Ось, попередній раз я також працювала в Сеньоре, потім, тобто я мала двадцять євро, да, і знала, що з них треба віддати п'ятнадцять, там позичала в них наших українців, да. Ну, я йшла в магазин, там, що п'ять євро там дещо для творчості придбати. І йшла жіночка, мароккінка, і якби не, котила, я не знаю, як то можливо, там багато куча валіз в неї, і вона так по частям, то, то. О, і Дух Святий мене побудив допомогти, да? Алілуя, дихати морем, дихати його любов'ю, дихати Богом, да? Привіт, море, з тобою скучила. Це на мене до день народження найліпший подарунок. Ну, завтра день народження, але повторюю, що я могла б народитися раніше, да? А, але Бог затримав. Що молитва матері звучала громко на всю лікарню. Вона кричала: Боже, допоможи народитись цій дитині, да? А, народитись мені, да? Другі діти її подруг з таким же самим ім'ям, і теж резус отрицательно, так розумію, другі діти, ну, в них померли при народженні. І вона цього боялася, але бабуся моя завжди молилася. О, тож дихати Богом, Божою любов'ю, Божою мудростю. Це коли ми впитуємо, коли ми ставимо на перше місце тебе, о, і ми тоді дійсно, ти дій через нас, Дух Святий, відкривай твій план в наших життях. Всі, хто слухає, слухатиме поза часом і простором. Рекомендую проповідь Transformation Center перед приходом на землю і тему нелінійне существування. Да? У Бога нічого не випадково. Дякую Боже за море, це для мене таке щастя. Ціна питання, да, майже шість євро, щоб доїхати. Тож, о, колись я купувала абонемент, звісно, і взагалі я в Салерно працювала якийсь період, то зручно, коли ти поряд, да? А зараз ми в монастирі віддалено живемо, українці, ну, ну відносно віддалено. З Черкащини до моря добиралась двадцять годин десь, да? Раніше, тож Тож повторюю, що Бога і волосина не впаде з голови. І щоб завершилась та війна, нам дійсно тебе, Боже, треба поставити на перше місце, і як така цитата, і все інше стане дійсно на свої місця. Ми повинні зрозуміти, що християни України, Росії, Білорусі – це єдине тіло світу. І нам молитись за всіх президентів. Тут такий немов подіум, хочеться сюди піти. За всіх, за всіх людей, да. Молитва єдності. Нещодавно вона була в Італії. Тобі, Боже, вся слава, честь, хвала і поклоніння. Даруй нам перш твій, Боже, мир. Щас я наберу водички. О, дуже хороший така лікувальний засіб, да, для полоскання. Якраз тут із глибини, о, що можна так підійти, слава Господу. Показав мені цього разу Бог місце більш таке сприйняте. Бо той раз було дуже штормило, якби дуже багато піску було. О, а зараз тут дуже благодатне. О, тож, дякую за все. Шукаємо місця сили, щоб відновлюватись, да, щоб дійсно ми, християни, повинні зараз молитись, це духовна війна. Воїнам, звісно, воювати, але зараз все залежить від, дійсно, пастирів церков. І в коментарях я дам пастора, забула, як його, він сам в Канаді зараз проповідує. Він дійсно говорить, що це якийсь дійсно зговор. Але дійсно, коли Ізраїль каявся і Бог бачив щире серце їхнє, да, щоб вони виходили з рабства, коли вони йшли за ним, то він дав землі інших народів, да, скажімо так. І не факт, що і наша земля також буде частиною е, євреїв, звісно, хасидів. Це теж важливо прийняти. І, напевно, це теж такий шлях. У них також війна. І... А багатьох українців Дух Святий також призиває міняти місце житла, щоб ми не прив'язувалися також до країн. Бо дійсно Ісус сказав, я йду приготувати вам місце, щоб де я, були й ви. І якщо він дійсно бачить, що ми держимось за країну, їй возносимо всю славу, то він тоді каже, хорошо, хай вам країна допомагає. А я, як то кажуть, умиваю руки, ніби так виходить. Тож подивіться, наскільки наші українці славлять Бога, він номер один. Е, на жаль, я частіше бачу коментарі «Вся слава Україні», да? А Бог десь там уже потім. Тож в цьому, напевно, е, сила. Тож, Дух Святий, даруй всім пастирам України зрозуміти цю істину, що ти номер один. І нам треба молитись за всіх президентів, Дух Святий, зійди на всіх президентів світу, щоб дійсно відновився той мир, що ми усвідомили, що ми всі куплені високою ціною, да? За нас заплачена висока ціна Твоя, Ісус. Кров, прийміть причастя. Я планую також прийняти завтра на свій день народження. І взагалі важливо його приймати навіть щодня, бо будьмо готові щодня. Мудрості. Вся слава тобі, Боже, ти